Ще одне відео по пшеничці, що хочу показати і розказати. Тобто, в тому році попередник тут горох по цій пшениці, працювали по горохові корумом, от всі його бояться, <clears throat> тобто там як типа євролайтінг в ньому. І от ось пшениця посіяна. Післядії євролайтінга ми не наблюдаємо, скажімо так, зовсім. Тобто можна бризкати сміло, доволі непоганий гербіцид, я маю в виду про корум по горохові. Працює набагато, як на мене, краще за Базогран М. От пшениця. Нормально вона розвивається. У нас тут в Кіровоградській області такі пшенички скверненькі. Якби, ну, тут зараз розговор про гербіцид. От така ось пшениця. І нема чого боятися, от горох корум і держа, і, скажімо так, набагато ефективніший за Базогран М, і по грошах виходить плюс-мінус те саме на гектар, якщо взяти.